Встановлення відеокамер спостереження на пунктах пропуску на кордоні між Україною та ЄС. Перші результати. Мирослав Загорський, приватний підприємець, Тернопіль. Я вже вам доповім про перші результати. Коли на порталі dailylviv.com з'явився анонс от вашої розмови, то там уже більше тисячі переглядів, три речення прочитали і дуже цим цікавляться. Як ви думаєте, чому такий підвищений інтерес до встановлення відеокамер спостереження на пункту пропуску між Україною та ЄС?
Ну, дивіться, <clears throat> інтерес до пунктів пропуску вже є кінцевим. Початковим є інтерес до візових центрів польської, скажімо, консулятів в Україні. Тобто сьогодні мені кажуть, що запис дуже важко зробити на 17 жовтня, а по сходу України візові центри Дніпропетровський, Харків взагалі до кінця року записатись не можна. Тобто інтерес ми розуміємо, ну, люди виїжджають до Євросоюзу тимчасово, може хтось постійніше, питання віз, а потім вже опираємося в пункт пропуску, маючи на руках візу до вистраждану, впираються люди в пункт пропуску. І що відбувається? Маємо 10 пунктів пропуску на сьогодні. З Польщею. Ми маємо вже, по суті, можемо виїхати через Ужгород, через Словаччину, це не набагато. Навіть якщо б була потреба через Чоп, можемо, кому зручніше з того боку, ну, Закарпаття, воно традиційно виїжджає взагалі до Словаччини і Угорщини, але все одно, виїхавши в Євросоюз, далі перед тобою дороги відкриті, і не знаєш, де ті кордони. І от єдиний кордон – це польсько-український, це недорозуміння, польсько-український кордон. І ті пункти пропуску. Одні забиті так, що треба стояти по 3-4 години, як повезе, а буває 5-6 годин, так? А є нововідкриті пункти пропуску, де нікого немає. Ну нікого. Ну не віриться, що тут стоїш 6 годин, приїжджаєш на пункт пропуску і думаєш, певно, зачинений, так, коли ще доїжджаєш, нікого нема. Виявляється, що вони всі працюють, але така нерівномірність від інформації. Ну і така креативна ідея була не моя, не буду присвоювати чужих ідей. Це від прес-центру прикордонних військ. Вони кажуть, а ви б могли, ну, начальник, мій хороший товариш каже, а не могли б от ви з друзями зібратися і поставити камери онлайн? Для чого люди мають мучитись? Ну, добре, вже робимо.
На всіх пунктах?
На всіх пунктах поставити, хай люди заходять, дивляться, все. Ну, переведіть це на комерцію, якщо можна, але ну як переведеш?
З польського боку є такі камери?
Є. Цельня ПЛ. Заходите і дивитесь повністю кордон взагалі, що робиться. Жодних проблем немає. З української сторони отут стоп. Це прес-центр, це журналісти, які хотіли бути відкритими, поінформованими, все. Але є там якісь спеціальні відділи, вони колись перший відділ був чи як. Ой, чекайте, чекайте. Це не так все просто. Камера може дивитися, боронь Боже, щоб брами не було видно, щоб не було видно оцього будки, де стоїть прикордонник. Ну, десь ми розуміємо, Чому б дехто боїться, щоб його не бачили?
Щоб якийсь портрет президента американського хтось не побачив.
Ну так, мертвого президента, особливо бояться мертвих президентів, щоб десь не засвітилося при цьому. От, тому, але, незважаючи ні на що, друзі допомагають. Перша камера встановлена на пункту пропуску Шегині Медика. Поки що бачить тільки під браму, поки що. Ми сьогодні буду надіятися, що зустрінемося з командувачем новим прикордонних військ Західного регіону, і ми це питання недорозуміння владнаємо і камеру піднімемо, щоб вона бачила вже кордон. От, тобто робимо для людей, безкоштовно для людей. Якщо, ну, але для утримання, ви розумієте, безкоштовно тільки сонце сходить і дощ іде в тому світі. Все решта треба платити і комусь платити. Проект благодійний, ми його зараз, проект порталу А4. Щойно я йду з презентації в рамках книжкового форуму, ми випустили дайджест, там презентували. І в рамках цього проекту ми робимо кордон онлайн. З товаришем, значить, закуплене обладнання, питання, оце встановлення, там землі, на де причепити, провайдери, це все врегульовано, оце тільки з прикордонниками, щоб ми не робили з посміховиської і знову імітації якоїсь. Ну, не треба робити все, нас стараються все імітувати. Ну, ми вже не хочемо імітувати. Зробити по-справжньому. Камера дивиться на пункт пропуску за брами. За брами. Тільки видно, яка черга в ту і в ту сторону.
Так що залежить від камери. Може бути така камера чутлива, що може бачити ліпше, а може бути камера, що дає лише образи, ніби і над брамою, а
Ні-ні. Ну, ви знаєте, беремо добрі камери, щоб було видно, що відбувається, які...
які? Ціско?
Ну, я технічно слабуватий, щоб там, але добрали добрі камери, перевірили вдень і вночі, все гаразд працює.
Тобто вночі показує, так?
І вночі, так, ну ви ж їдете в будь-який час, ну, коли вам зручно, є люди, які люблять, ну, сови, райворки і так далі.
Скільки таких камер ви встановили і коли і де будуть встановлені наступні?
Зараз ми встановили дві камери в Шегинях. В Шегині, справа там є отакі магазинчики, коли хто їде на кордон.
Так.
На фасаді одного, біля даху з тих будинків, встановлені дві камери. Вони дивляться в дві сторони, щоб ми бачили, бо якщо черга є, то треба подивитися, як довга, так? Тобто та, що бачить, що взагалі є перед брамою черга, а друга дивиться в ту сторону України на схід, яка показує, як задовга ця черга. От на всіх пунктах пропуску мають бути, наступне має бути Краківець, бо він надзвичайно насичений.
А там хіба немає зараз камери ніякої?
Немає. Все, що ви заходите в камери онлайн-кордон, ніде нічого не працює.
Угу.
От, да, працюють оці дві камери зараз на порталі А4ПЛ. Це...
А були вже випадки, що птахи на них налітали, зачіпали їх, і вони вже...
Наразі ні.
Ні?
Наразі ні. Я думаю, що птахів буде...
Там літають лише білі голуби, ніяких яструбів, коршунів, так?
Так, <laughs> я думаю, що коршуни і яструби, коли вони будуть дивитися на пункт пропуску, будуть їх дзьобати часто. Ми готові до цього, я все розумію.
Вони у вас такі антивандальні, так?
Ну, бачите, антивандальних, немає антивандального нічого. До певної міри.
Проти лому нема прийому.
Немає, немає.
Ну, ми так жартуємо, але ми розуміємо, про що говоримо, так?
Ми все розуміємо, ну так, підтекст нам зрозумілий, не потребує розшифрування.
Ви повинні сказати, що ваші камери – це камери, апробовані в космосі, вони мають 10-річну гарантію, їх метеоритом можна бити чим завгодно, все одно будуть показувати. І покажуть навіть метеорит, який в них летить, так?
Так.
Хоч так налякаєте тих, хто захоче стати.
Ну, бачите, з мого досвіду я перевів дуже, ну, вийшов проєкт польсько-український в Україні. І коли всі в Україні казали, та вам нічого не вдасться, будуть красти і будуть робити все, що завгодно, мій партнер посміхався і поставив 32 камери, тобто під територію, на території підприємства.
Де?
Крім моніторингу технологічного прогресу, був моніторинг повної території. Весь 32 камери дозволяли моніторувати 8 гектарів території так, що, ну, камери, які 360 градусів крутяться, наближають і так далі. В будь-який момент можна все цей. І була в Польщі посаджена людина, яка тільки тим займалася, що дивилася, що відбувається, і виявилося, що можна через кілька місяців позбутися злодійства. Ну, не крадуть.
Ну так, але жити під спостережним оком відеокамер також можемо дійти до Оруелла, там, того його відомого роману, що вже і заснути не...
Дуже впевнено в тому напрямку рухаємося. А що, Європа не під камерами живе?
Так?
Перепрошую, ще в виходках тільки немає. Решта моніторується все. Вам не здається, коли
А хто ваш провайдер? Як ви отримали дозволи, від кого?
<clears throat> Ну, бачите, дозвіл. Дозвіл ми отримали від прикордонної служби з застереженнями. Тобто ми написали, звернулися лист, що ми хочемо встановити. Нам сказали, ну, спочатку не можна взагалі, не це. Потім сказали, коли певні там дзвінки пішли, ну, встановити то можна, але так ото, щоб не бачити. Ну, і встановили нарешті ті камери, хотіли провайдери львівські, ближче, ну, сталося так, що тільки тернопільський провайдер, там, Бітернет, згодився нам допомагати.
Так він все одно через УАРНет бере інтернет.
Ну, так.
Так.
Я вам кажу, технічно вже не заглибляюсь, моя справа фінансування і стратегічно продумати, як це буде виглядати надалі.
Угу. Коли, дати, час і місце встановлення нових відеокамер?
О, я завжди в таких випадках кажу наступне питання, тому що в Україні встановлювати час і графіки дуже важко. Тобто необов'язковість виконавців і всі перешкоди. Тобі кидають колоди під ноги і всі спостерігають. Ну що, перескочив, нічого, зараз ми тобі ще крутіше зробимо. Тобто, ну, так виглядає життя. Так виглядає, нічого не помінялося. Ви не думайте, що ми сьогодні вже після революції, то так все йде, підприємець задумав щось добре зробити, і навіть за власні кошти держави, то вже все пішло. Спокійно, спокійно.
Ні, я пам'ятаю, що система влади не помінялася і власність не помінялася. Так що я розумію суть революції.
Ні, ну так.
Так.
Так, якщо власність не помінялася, революції не було.
А скажіть, будь ласка, підприємці працюють заради прибутку.
Так.
Я прослухав, пробачте, який ваш зиск від цього, що ви встановите?
А де було там.
Так?
Тобто, коли
Ви, мабуть, цифри не казали, тільки наміри.
Так, я тільки наміри казав. Знаєте, коли це є, ну, проект абсолютно зараз доброчинний, який має з часом перейти згідно наших планів в комерційний.
Доброчинний, так.
Тобто,
Доброчинний – це яку суму ви доброчинно вкладете в це?
а це близько 20 тисяч доларів.
20 тисяч доларів, так.
Так, щоб було зрозуміло, це не є астрономія, але ну, і не є мало, так, на сьогодні.
Так. Так. І як вони будуть повертатися, плюс ще прибуток?
Ну, будуть повертатися кількома шляхами. Перший шлях, що люди, заходячи на портал, будуть бачити, що є портал польсько-української співпраці, де є ще інформація про те, як працювати.
Відвідуваність порталу підніме.
Так, відвідуваність порталу.
Ну, але це ще не конвертація грошей, так?
Ні, це ще не гроші. Тобто відвідуваність перевести в гроші – це ж довгий шлях до цього.
Так.
Ну, але вже ближчий шлях до рекламодавця. Тобто ми вже наближаємося до того, що конвертується.
Угу.
А далі в задумках, якщо все вдасться, перевести на платну основу, хай за 1 гривню побачити, що робиться на кордонах. Я не думаю, що це сьогодні сума якась. От. Технічно це сьогодні можна зробити, тобто систем, які дозволяють робити, починаючи з мобільного оператора, який можна, або вже з провайдера, тобто це технічні, але це може бути тільки, певно, не менше, як за півроку, можливо, й довше. Тобто це 15-й рік, і то так...
Не передбачаєте, що, наприклад, або спецслужби, або захисники прав людини будуть вам висувати якісь застереження щодо цього проєкту?
Це що ж? Звичайно, передбачаю.
Може бути таке, так?
Так, я...
От я сижу на кордоні, я в цей час читаю книжку, не хотів би, щоб не камера показувала.
Так. Ну, але як миритися з тим, що, ну, на сьогодні мої знайомі там вийшло так, що працювали, дуже великий бізнес мав знайомий з Польщі. Такий хороший бізнес мав все. До того часу, поки дружина йому не показала, як в Тернополі по театральному майдані він за ручку йшов з якоюсь особою. Ну, бізнес щось закінчився, все. Але як з тим миритися? Це приватне, це вже так, але камера онлайн на Тернопільському майдані стоїть, і все можна бачити 24 години. Ну, ми занурюємося в світ, де... Це ж публічні місця.
Ну і так, абсолютно правильно. Я якраз хотів сказати, що це причому яке публічне місце?
Ну.
Це ворота в Європу. Про що ми кажемо, що ми туди йдемо, що ми хочемо туди, і там нас приймуть.
Складні ворота, дуже складні ворота. Пересічення польсько-українського кордону до цього часу відсікає близько половини інвесторів потенційних, які їдуть сюди. Оце недорозуміння. Польсько-український кордон. Перше, а ви розумієте, що таке кордон з українського боку, який спиною до Європи тримає? В мене враження, що вони біду стримують, щоб не розбіглася, то вони оту біду з України всі стримують. Українці, прикордонники стримують за наші кошти. Фінансування жодного. Ну якщо ви хочете, щоб туди не йшли біженці, Європа, Ну то станьте обличчям до нас і їх там стримуйте. Ну ви ж засобів маєте, коштів.
Ну так, ну стримують. Ну ж паркан не розібрали, значить стримують. Я взагалі кажу так, нова Берлінська стіна залишена отут, от, вона з дроту просто залишилась.
Так. Так, з дроту смуги тої прикордонної.
Да, так.
І в головах. Саме страшне, що вона лишилася в головах тих людей, які вважають, з того боку їдуть КАМАЗи, танки і все решта з сходу, а тут ми, що, боронь Боже, чоловік десь не пройшов випадково. Бо...
Дуже дякуємо вам, Мирослав Загорський, приватний підприємець Тернопіль. Говорили про встановлення відеокамер на кордоні України з ЄС.
Щиро дякую вам.
Дякуємо.
Найкращого, гарного пополудня всім.
Успіху вам в цій роботі.
Дякую.
Зараз.